Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У нас сьогодні друге липня і неймовірна жара. У нас десь градусів двадцять п'ять. Я зараз дивлюсь на свій перець. Він у мене в жахливому стані. Просто страшний перець. Він, по-перше, не зеленого кольору стебла. Дуже мало зеленої маси, мало слабке стебло і мало листя. Тому я думаю, що його треба підгодувати, додати більше азоту. Тому що у нас десь до двох місяців йшли день у день величезні дощі, ливні, і азот вимивається з ґрунту. Тому сьогодні я хочу свій перчик підгодувати під корінь, підлити. Це мастер з формулою три двадцятки. двадцять азоту, двадцять фосфору і двадцять калію. Він у мене вже починає кое-де цвісти, кое-де ось є пуп'янки, є такі сорти, що вже в'яжуться плоди, там, де я не обірвала коронну квітку, бачите, взагалі її треба обривати. Я її обриваю. Залишаю на декілька стеблах для того, щоб не був ранній перець. І зараз хочу обробити, вірніше підгодувати мастером, а через п'ять днів я буду оприскувати по листу. Це вже буде плантафол із формулою, де більше фосфору і обов'язково калію. Але обов'язково треба буде додати ще сульфат магнію. Але це буде через п'ять днів, тому слідкуйте за моїм відео, я покажу. А зараз покажу вам пакетик із добрива і покажу, скільки його кладу на десять літрів води. Взагалі важливо, щоб у перець був, мав таке міцне мав стебло, багато у нього було запасу зеленої маси, тому що ось бачите, скільки в'яжеться перчин, тут уже ось коронна квітка. Але якщо буде такий низенький перець, маленький він, неміцне стебло, то ці перчини просто він не витримає, не вив'яже багато перчин самих плодів. Розумієте, або буде скидати цвіт, або плоди ці будуть недорозвинуті, вони будуть маленькі. Тому обов'язково треба, щоб саме стебло перця було гарне, міцне, товсте, з гарною листовою пластиною, тоді і перчини виростають великими. Ну і, звичайно, щоб колір був такий, як потрібно, зелений, а не ось такий, як у мене зараз. Мене він, бачите, не дуже Не дуже зелений, тому що було холодно, перець не любить, дуже не любить холод, не любить холодної землі, не любить холодного дощу. А в нас було майже два місяці така температура низька, і йшли холодні-холодні дощі із вітрами. Ось я купую ось такий Мастер Агро три двадцятки. Це я вам показую верх ногами, бо зверху зрізало. І тут я буду класти, брати столову ложку. Ось у мене столова ложка. Я насипаю сюди столову ложку у цього Майстер Агро три двадцятки. Розбавляю у такий у мене є посуд і додаю у десять літрів у поливальницю і буду поливати під кожен кущ. Ну, буду намагатися, десь щоб грам двісті-триста під кожен кущик попало. І таким чином я полю увесь перець. У мене оце Мастер Агро на мою плантацію оці сто грам не вистачить. Мені треба два пакетики. Можна, звичайно, замовляти великі пакети. У нас у магазинах, магазинах не продаються великі. Ну, ми купуємо ось такі маленькі.